Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і у нас, зараз я подивлюсь, який день, 2 сьогодні лютого. Можливо, що ви дивитеся в якийсь інший день, це говорить про те, що вам потрібна ця інформація, яка прозвучить саме у цьому відео. А ми переходимо до карти дня, чомусь тут дві, значить так, дві і візьмемо, подивимося, чому. І тут теж, а це що таке сьогодні? Так. Значить, треба. На дні колоди якийсь дуже емоційний день будуть. Хороші новини можуть бути сьогодні для всіх. І так, вибирайте свою карту, немає значення, одна чи дві карти, будемо якось розбиратися. І так, так. Перший варіант. Дивимося, що у нас тут? У нас тут десяточка монет і п'ятірка кубків. Ви знаєте, щось не те, це може бути щось не те у фінансовому становищі. Тобто, це може бути спадщина, це може бути купівля продажу, це може бути дуже великі якісь гроші, і там іде якась нестиковочка. Тобто, якісь заморочки стосовно майна, грошей, машин, ось такого чогось дуже дорогого, скажімо так. Я сподіваюся, що не буде крадіжки. Це просто, знаєте, ви можете якось прозріти, не те, що прозріти, сьогодні вам надійде якась така інформація, що, наприклад, це тільки приклад, виявилися фальшиві діаманти, і ви розстроїлися. З другого боку, що з тими діамантами робити? Я завжди все життя отак думаю. Хтось там мріє про діаманти, а я так думаю, а що з ними робити? Треба ще якусь охорону за собою таскати, а воно мені треба. Розумієте? От, тут розстройство через гроші. Можливо, не отримаєте тих дивідендів, можливо, меншу суму отримаєте, на яку ви розраховували. Наприклад, ви хотіли продати хату за таку-то суму, а вам пропонують зовсім іншу. Ну, тут печалечка. От, таке враження, що наразі невигідний для вас варіант. Або щось дуже дорого, що ви собі дозволити не можете, але вам воно потрібно. І так, ще карта попереджають, не кладіть сьогодні на якісь проценти, не укладайте ніяких договорів, бо пропадуть гроші. Карта номер 2. Що в нас тут? Тут у нас підвішений і двічка жезлів. Двічка жезлів говорить про вам потрібно, щоб вийти з цього становища, це глухий кут або підвішена ситуація. Тобто нікуди не йде, ні туди, ні сюди. Що, і ось ці карти це показують. Ви застряли десь в чомусь, в комусь, в чомусь застряли. Ось, прийняти рішення.
Зробити вибір, свідомо вибір зробити. Тому що серцем зробити, інтуїтивно зробити, як би це сказати, тоді ви вийдете з цього глухого кута, з цієї підвішеної ситуації. Карта номер 3. Тут у нас четвірочка кубків, а тут таке враження, що комусь уже чогось забагато. Забагато емоцій, забагато новин, і таке може бути, дуже багато інформативної інформації, занадто швидко все відбувається, і тут людина: я нічого не хочу чути, я нічого не хочу бачити, дайте мені спокій, я хочу відпочити. Відпочити від цих емоцій, набратися сил, розслабитися вже. Це може бути і втома, до речі, з одної сторони. До речі, ще по цій карті часто проігрується, переїли, перепили, перегуляли, забагато музики чи ще чогось. Ось, якось так. Візьміть час, відпочиньте, але дивіться, дуже часто, оця карта, вона про це і нагадує, що дуже часто в таких ситуаціях, коли нічого не хочеться, приходять дуже найкращі шанси у ваше життя. І їх можна пропустити, просто не помітити. Тому що, бачите, ви відвернулися від усього. Вам пропонується, а ви відвернулися. Ви вже не хочете ніяких знайомств, наприклад, ніяких інформацій, нічого. От в цей момент можна все пропустити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!